Про стосунки батька і сина в Івано-Франківську презентували фільм «Батько». Це повнометражний режисерський дебют Олександра Кобзаря. Він продюсер кінострічки, співсценарист та виконавець головної ролі. Фільм розкриває непопулярну серед українського суспільства тему – стосунки між татусями та їх дітьми.
Я знімав е, фільм про, е, про ту частинку е, серця, яка е, є у кожного на- е, з нас. Е, У когось вона болить, у когось вона кровоточить, у когось вона е, наглухо забита, заморожена, а у когось вона палає, е, гріє теплом. Це та частинка е, серця, це стосунки з батьком. Ми дуже всі е, знаємо і ми бачимо дуже багато е, ну, там, в фільмах е, історій про маму, вза- взаємо, е, е, про, про стосунки з мамою, пісні у нас українські дуже чудові про, е, про, про маму. І у нас серце, серце болить, воно там е, плаче. І... Але про, м, е, про стосунки з батьком тут е, трошечки о, у нас е, ну, проблема.
«Батько» поєднує в собі детектив та психологічну сімейну драму. Паралельно розкриває кілька детективних ліній на фоні внутрішньої трансформації героя та туги за батьком.
На початку дев'яностих ваш батько розслідував одну справу. Була вбита шістнадцятирічна дівчина.
Ті сенси, які я вкладав в цього персонажа, ми вкладали з, з командою, вони, ну, вони ближче до теми е, покаяння. Ось, і, і відновлення, відновлення стосунків з батьком. І у нас е, е, образ батька – це образ Бога.
Фільм «Батько» привертає увагу до чутливої для українців теми – сімейних стосунків, особливо нині, коли батьки та сини воюють на передовій, залишаючись без своїх рідних.
Зі стосунків з нашими близькими складається наш внутрішній світ, так? А внутрішній світ – це, власне кажучи, і є ми. Так? І це є те, що ми захищаємо. Тому, ну, е, власне, цей фільм, як на мене, буде активізувати оці внутрішні, внутрішні стрижні, на які люди опираються, і внутрішні стрижні наших воїнів, і, е, власне кажучи, буде їм допомагати виживати, тому що вони будуть знати, що е, вони це і їхні батьки, і їхні прабатьки, і їхні сини.
Роботу над кінострічкою творча група розпочала задовго до Великої війни. Чимало кадрів відзняті на березі Азовського моря. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.